Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
Олександр Грицюк, номер 2 Ярослав Жеребчук, 22-й Олександр Каменчук, 21-й В'ячеслав Писаренко, 23-й Олексій Ганжа, 29-й Валерій Директоренко і 31-й це Ярослав Директоренко.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes. It could have be the studio or on a stage show. We are pop style, drop bombs, on.
Unknown Sporting, голкіпер Лотоцький долучив Міхієнка.
It's a long road to the top.
Міхієнко перевів направо.
Far we are come from and we not look back.
З лівої пробиває Пророченко в крайній поперечину воріт Інтеркарса.
Far me I come from and we not look back. Far me I come from and we not look back.
Директоренко. Валерій. Валерій. Відповідь від Інтеркарс Спортінг.
I be winning every day till it feels like deja vu.
З льоту Директоренко на дальню проходиться передача.
We never stray none at all, it no matter what you say or do.
Директоренко Валерій проходить знову.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Там пас на Каменчука, але вже не в ролі ближнього виступав Каменчук. Два асисти віддав, і це усе на тлі високої командної результативності.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
7 голів забив Інтеркарс.
Every day winning like it's deja vu.
І Ганжа.
Every day winning like it's deja vu.
Ганжа. Ганжа. Сам б'є Ганжа. Доволі небезпечно б'є у ближній кут.
Every day winning like it's deja vu.
Ганжа. Поперечний пас на Валерія Директоренка.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Валерій влучає у суперника.
Me make them recognize the hustle, then respect it.
Директоренко Валерій віддав на Каменчука.
We putting numbers up the scoreboard, you fi check it.
Каменчук. Простріл! Ганжа не забиває.
One layers again, no wanna let it.
Ганжа, там голкіпер знову.
I'm cooking up, you looking stuck, making noise.
Пас ставить спину Каменчуку.
I know you see us.
А от знову Інтеркарс розігруватиме.
Professional now mix with no rookie stuff.
Директоренко простріл після забігання від партнера.
You know you wrong if you think I We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Іван Жеребчук забирає голкіпер Інтеркарса. На хід Каменчуку вкинув. Олександр Каменчук.
It's a long road to the top.
Не точно розпорядився.
Far me I come from, and me nah look back.
Валерій Директоренко низом. Удар влучив у суперника.
Far me I come from, and me nah look back.
Ще момент. Ганжа покотив у центр.
Far me I come from, and me nah look back.
Точність від одного з виконавців колективу номінальних господарів.
No one ever said it would be easy.
А Валерій Директоренко ще одну атаку Інтеркарса розганяє.
And anything you sow, you have to reap it.
Зараз на третю розіграш і забиває Олександр Грицюк.
All them want, them want be. Who no want hear go bumbo clad feel it.
Рахунок стає 1-0. Інтеркарс повів всередині першого тайму. І після цього пропущеного голу Unknown Sporting бере відразу ж тайм-аут.
Winning every day, winning every day. None at all, none at all. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu.
Перебуваючи вже неподалік штрафного майданчика суперника. Відповідь ас.
See me winning every day till it feels like deja
Лотоцький з правого флангу наносить.
Лотоцький вантажить. Балаян. На нього була ця передача. Вийшов Іван Жеребчук і зіграв на виході успішно. Ще одна атака від АС. Балаян низом. Назад. Лотоцький. Лотоцький. Лотоцький пройшов Писаренка і з Ганжою. Олексій Ганжа. Олексій Ганжа. На партнера залишив і в один дотик. Класно. Валерій Директоренко. Ганжа. Уткін, який помилився, нас доганяє, стелиться у підкаті. І м'яч вийшов. Розіграє Інтеркарс з лівої бровки. Аут. Грицюк. Простріл. Не вдалося завершити. 1-0. Інтеркарс веде. І зараз Інтеркарс в атаці. Каменчук пробиває з лівої. У суперника влучає Ярослав Директоренко, підхопив і теж в опонента поцілив. Після рикошету Ярослав Жеребчук випередив Хомчака. Директоренко і проходить передача. Гол. Дует Директоренків працює на старті другого тайму. Валерій віддає асист на Ярослава. Рахунок 2-0. Інтеркарс подвоїв свою перевагу над АС. Далі правою бровкою Каменчук. Каменчук. Валерій Директоренко. Пройшов опонента, пробив гол 3-0. 3-0. Друга хвилина по перерві і вже в три голи. Інтеркарс веде. Валерій Директоренко потроює перевагу номінальних господарів. Який же результативний початок другого тайму від Інтеркарса. Валерій Директоренко знаходить Ярослава Жеребчука, і той через верховий пас. Зараз із ударом від другого номера Директоренко. І даруйте Валерій Директоренко. Валерій виконує цей штрафний. Йде до центру під удар. Ганжа. Ганжа вицілював Каменчука. Зустрічається з м'ячем на чужій половині 22 номер. Але Unknown Sporting тут усе під контролем. Директоренка аут. Розігрує АС. Лотоцький. З лівої ноги пробиває у ближній кут. Забирає Іван Жеребчук. Іван проходив м'яч на чужу половину. Лотоцький зіграв на випередження. Лотоцький забиває перший гол Unknown Sporting. Олександр Лотоцький. Знову з лівої він пробиває зараз низом. І не дуже сильно при минулих атаках і сильніше прикладався до м'яча з лівої ноги Лотоцький. Втім, в цій гольовій атаці удару з лівої із такої сили вистачить. Босюк, прийшла передача на Босюка дальній бровці від Антона Хомчака і показав йому жовту картку за ось ці от, як відзначив сам реф, неспортивні овації.
А зараз фол номер 2 зафіксовано для Інтеркарса. Ас розігрує штрафний. Слідувала передача. Карс і їх другий номер у центральному колі. Каменчук зараз підхопив, віддав направо. Ярослав Директоренко карної зони з близької відстані не переграти. М'яч не знайшов ногу дев'ятого номера Unknown Sporting. Удар від Валерія Директоренка. Перед собою парирує Горілий, і він же започаткував атаку, віддавши на Балаяна. Каменчук жовту отримає за фол проти Арама Балаяна, 22-й номер Інтеркарса. У Каменчука раніше була жовта, так і Пророченко є з лівої, удар невдалий. Валерій Директоренко. Валерій Директоренко! Валерій! Валерій Директоренко. Привіт передає Валерій Директоренко голкіперу суперників. Друзі, рахунок стає. Рахунок стає 4-1 на користь Інтеркарса. Неймовірний Валерій Директоренко забиває із власної половини поля, не просто із власної половини. Який розігрує Валерій Директоренко. Довга передача в напрямку Ганжи. Підхоплює Грицюк, пробиває, влучає м'яч. Пророк ближнього відразу ж він Лотоцький. Переслідує Ярослав Жеребчук. Тут іще Ганжа, і саме Ганжі вдається відібрати. Пробиває з лівої, блок ставить. І м'яч летів. М'яч летів до Ганжи та головою на кутовий Пророченко. Моменту Ярослава Жеребчука він замикав один до Горілий обігрувати Ярослава Директоренка. Це призводить лише до втрати. А от Ярослав Директоренко в один дотик і Валерій справа. Низом переведення точне і у ближній низом легесенько покотив Ярослав Директоренко. Звичайно, що Артем Горілий зреагував. Уткін.